Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мер Києва Віталій Кличко довів метро до ручки в лапках. Так відомо вже не тільки про тріщини і підтоплення тонелів в київському метро, а й про те, що вода тепер потрапляє безпосередньо у самі вагони усередину. Про те, що б не робив Кличко, аби трохи призупинити ситуацію з руйнуванням, все одно нічого не допоможе. А мова йде саме про тонелі між станціями метро Деміївська та Либідська. Там установлені підсилюючі конструкції та застосовані закріплюючі розчини. Проте такі способи не допомогли, і вода продовжує потрапляти в тонель. Про це сказала експерт Нацнаукового центру Інституту судових експертиз імені Бокаріуса Тетяна Арнаут. З 3 січня експерти центру разом із фахівцями науково-дослідного центру судової експертизи у сфері інфотехнологій та інтелектуальної власності, а також експертами Харківського метрополітену, уже втретє провели огляд тонелів Київського метрополітену між станціями Деміївська та Либідська. Під час огляду виявлені тріщини конструкції тонелю. Комісія провела відповідні заміри глибини та ширини розкриття, повідомила вона. Ці виявлені дефекти можуть установити потенційну загрозу для безпеки та стабільності метрополітену. Водночас Арнаут повідомила, що під час огляду було встановлено, що в тонелі були встановлені тимчасові підсилюючі конструкції, але вони тимчасові. Вони можуть сповільнювати погіршення ситуації, однак гарантії, що не будуть утворюватися нові тріщини, немає. Також продовжується нагнітання закріплюючих розчинів. І в результаті проведення вище зазначених заходів ситуація на покращення не відбулася, і вода продовжує потрапляти в тонель, наголосила вона. Арнаут розповіла, що під час проведення експертних оглядів були відібрані зразки ґрунту, води, наростів для проведення дослідження в лабораторних умовах. Вона зазначила, що орієнтовний термін виконання експертизи десь 2 тижні. Експерт зазначила, був поданий запит до органів досудового розслідування на отримання вичерпного переліку проєктної, виконавчої та інших документів, необхідних для проведення експертизи. За її словами, комісія експертів в першу чергу зосереджується на розслідуванні того, чи посадові особи, які відповідають за експлуатацію та утримання тонелю, у належному техстані учасно виявили пошкодження тонелю. Важливим є також визначення того, чи правильно оцінили вони ці пошкодження та можливі наслідки, а також чи прийняли відповідні заходи для виправлення аварійної ситуації. Варто зауважити, що на даний момент комісія ще не отримала в повному обсязі необхідні документи для проведення аналізу та встановлення фактів. Та тільки Кличко цього не розуміє, раз не проводились постійні перевірки міцності метрополітену, а також постійно не планувалися якісь нові будівництва над самими гілками метро. Адже усі ті дефекти, які були виявлені уже в ході серйозної перевірки, можуть становити потенційну загрозу для безпеки та стабільності метрополітену. Та ще це не все. Колишній заступник командира батальйону Азов Мосійчук повідомив, що протікання в тонелі синьої гілки метро у Києві сталося через корупцію в оточенні мера Києва та розкрадання бюджетних коштів. Шукаючи винних в аварії та підтопленні синьої гілки київського метро, зазвичай можна звинувачувати Азарова та Януковича, за яких вона будувалася. Але факт лишається фактом. Останні 10 років за експлуатацію, експертне обстеження та поточний ремонт Відповідальна команда київського міського голови Кличка, підпорядковані йому відповідні департаменти КМДА та комунальні підприємства, зокрема КП «Київський метрополітен», яке з липня 14-го очолює Брагінський. Отже, висновок напрошується сам. Кличко зробив собі проблему вдвічі більшу, ніж могла бути, адже якби він чесно та якісно виконував роботу, регулярні перевірки, вчасні ремонти, роботи та не будував нічого над цими лініями, то не довелося би замість поїздів метро запускати автобуси і готуватися до капремонту. Проте про це почали думати та хвилюватися тоді, коли воно все дійшло до критичної точки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.